Я Україна. Я маю безкраї лани, на які ростуть золотоносні пшениці. Моя земля – це серце, що б'ється в такт кожній краплі дощу, що живить мої родючі поля. Тут зароджується сила життя, яка щедро наповнює наші столи, наші домівки, наші серця. Це благословенна земля, яку з любов'ю плекають працьовиті руки українських аграріїв. Кожен день ці неймовірні люди віддають свої сили і серце, щоб я могла бути щасливою. Хіба це не чудо працювати з землею, відчувати її пульс, чути, як вона дихає? Я завжди пишаюсь своїми працівниками, адже вони справжні герої. Вони не шукають слави, не чекають винагород. Їхні руки завжди в роботі, а в очах віра в майбутнє. Саме завдяки їм я можу бути такою, якою ви мене бачите, квітучою, родючою, сильною, справжньою Україною. Сьогодні ми відзначаємо День людей, які дарують нам рясний врожай. Тому я хочу сказати велике спасибі кожному працівнику сільського господарства. Дякую і за вашу працю, і за вашу відданість, і любов до рідної землі. Без вас не було б нічого, що ми маємо. Ви серце моє, ви моя гордість. Давайте ж сьогодні разом подякуємо тим, хто вкладає свою душу в землю, хто працює не для слави, а для того, щоб ми всі могли жити краще. Спільними зусиллями, з молитвою і трудом ми будуємо сильну, квітучу і процвітаючу Україну. Слава праці! Слава людям, що працюють на землі!